Читати у реченнях Всесвіту, читати поміж рядками, губитися в знаках без досвіду, блукати в пітьми роками. І з кожним кроком досвіду, з кожним рішенням, вибором злітати вгору, о Господи, і падати вниз стрімголов, і вчитися шепіту серця, хоч є звичка тримати емоції, та як маєш по повній вінця відчайдушний крик інтуїції, спотикаючись, зупиняючись, як навпомацки темним лісом, на сотні але не зважаючи, йти за шепітом тим несміло. Інтуїція з острахом гадають, і крок переходить в біг, окуляри рожеві падають, що не мав, той не зберіг. Найрідніші дають тобі ляпаси, зневагу та повне знецінення, та абсурдність їх галасу дають тобі силу йти вперед. Хоч слова врізаються в спину, що ти спам, що нікому не треба, ти просто йдеш без зупину, бо нарешті йдеш до себе. Ти пливеш рікою долі, течією бурхливих змін, сподіваючись мимоволі, може, десь все ж чекає він. Береги, гострі скелі, острови, тебе б'є, розгойдує, крутить, але човен минає ті береги, нескінченне плавання гнітить. Від утоми завіраються очі під гойдання бурхливих хвиль, але раптом однієї ночі відчуваєш берег і штиль, як наосліп, несмілим покроком тебе наче веде вперед, хоч не впевнено і з острахом ти долаєш кожний метр, наче наново вчишся вірити, довіряти теплу долонь, долі, Всесвіту, що вели сюди, повертаючи згаслий вогонь. Його віру, як промінь сонячний, що проник в тебе так глибоко, ти сховаєш поміж долонями, вбережеш від людського ока.